Але життя Іллі не було безхмарним. Він був людиною емоційною, схильною до депресії і двічі намагався покінчити життя самогубством. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Ілля одружився на Людмилі Федорович. Вона була дуже хворобливою. Навіть на весілля бліду з восковим обличчям Людмилу внесли до церкви у кріслі. Всього через чотири роки після весілля Людмила померла від туберкульозу. Ця втрата стала для Мечникова страшним ударом. Він впав у глибоку депресію і навіть зробив першу спробу самогубства, прийнявши велику дозу морфію. На щастя, вижив. Його обранницею стала Ольга Білокопитова, якій на момент весілля було сімнадцять, а Мечникову тридцять. Ольга стала не просто дружиною, а справжньою опорою, музою і помічницею. Вона була освіченою, розумною, відданою Мечникову і його науці. Проте він віддавав всю свою енергію науці, яка стала його головним дітищем, його внеском у продовження життя людства в цілому.